Сум'яття в серці і тривога, куди не глянеш, все не так. Не звинувачуймо нікого, що стало холодно в церквах. Того, що було, вже немає. І за тими, що були жалі, як лист від дерева спадає, нас розмітає по землі. То в тім випробування Господь визбирує плоди. І кажемо ми: час останній, а далі, Господи, гряди. А ми теплі і убогі, нестача радості на знак. Не звинувачуймо нікого, що віє пусткою в церквах. Змінилася небожа сутність, відбулась зміна у серцях. Ми втратили Його присутність, бо втратили Господній страх. Ми так не любим заборони, цивільні, Божі, будь-які, і в непокорі перепони будуєм для Господніх дій. Ми марноту взяли на плечі, аж падаєм від тягарів, немов трясовина безпечність і в душах, і серед домів. Шукаєм чинники сторонні, бажаємо великих чуд, себе ж по Божому закону самих не беручи на суд. Що говорить про беззаконня, закрите ще на певний час? Хто підключив би мікрофона до того, що в думках у нас? Одні думки у цьому залі, які постійно чує Бог, на повний голос зазвучали б, ти чи не забракло б багатьох? А кожна думка, слово, справа кладеться в небі на вагу. Являється Господня слава, де ходять в Божому страху. Не треба зовнішню сторожу, сторожу внутрішню кладуть ті, що в собі присутність Божу, як скарб безцінний бережуть. І з неї джерело виходить, самому сила, й інший пий, і спека, й буря не зашкодить, бо в ній і радість, і спокій, і запорука, щоб встояти нам проти сплячки і спокус, в ній спосіб, щоб приготуватись до дня, коли прийде Ісус. То добре, коли є тривога про те, що діється в церквах. Не звинувачуймо нікого, собі вернімо Божий страх. Амінь.